Покликав я до Господа, Він мене звільнив від всіх страхів, хто на нього надіється, не посоромиться, мине того біда, коли в сльозах у скорботі ти, Він поруч є, спасе тебе, святих своїх Бог захистить, і недостатку вже ніхто не матиме. Прославляй святого Бога, возвелич Його творіння, Він післав на землю Сина, щоб придбати нам спасіння. Прийди, пізнай, що Господь благий, блажений той, хто сховався в нім, і житиме лиш той в добрі, хто має Божий страх, любов і мир душі. Прославляй святого Бога, возвелич Його творіння, Він післав на землю Сина, щоб придбати нам спасіння. Прославляй святого Бога, возвелич Його творіння, Він післав на землю Сина, щоб придбати нам спасіння. Тут і в небесах прославляй. Возвелич Його творіння, Він післав на землю Сина, щоб придбати нам прославляй. Величай, Сина віддав свого, спасіння. Прийди, пізнай, що Господь благий, навік щасливий той, хто заховався в нім.
Слава Богу! Я, в свою чергу, зачитаю відому для нас історію. Це буде Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятого вірша і нижче. І ось один, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей».
Той питає його, яких? Ісус відповів: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе. Каже йому юнак: це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує? Ісус відповів йому: якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним, і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак із сумом відійшовши, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: то хто ж тоді може спастись? Поглянувши на Ісус, на них, Ісус промовив: для людей це неможливо, а для Бога все можливо. Я думаю, що ця історія про цього чоловіка ми чули, може, ще з дитячих років, або хто ходив в недільну школу. Але чомусь вона по-іншому відкрилася мені. Я хотів би поділитися своїми думками. Може, у вас такі самі були думки, то я їх, можна сказати, тільки підтверджу. Дивлячись на контекст Слова Божого і про те, що описує якраз цю бесіду, я просто згадав про наше християнське життя, яке ми маємо. Адже чоловік, який спілкувався з Ісусом Христом, він не був з якогось іншого народу. Я думаю, що він був з народу Ізраїля, який знали Бога, який, як пізніше описується, що він досить добре знав заповіді Божі. Але життя людини привело до того, що він думав в своєму серці, або прийшли думки, що ж мені ще робити, щоб мати вічне життя? І це запитання, воно для нас не є якесь далеке, ми досить часто чуємо цей вислів. Може, він більше стосується, ми скажемо, людей десь на євангелізаційних зібраннях, але споглянувши на наші зібрання, ми можемо неодноразово почути слова, що потрібно для того, щоб здобути вічне життя. На це є багато проповідей. І почувши про Ісуса, цей чоловік, він задався таким самим питанням. А що ж мені робити доброго, щоб здобути вічне життя?
Коли ти дивишся на своє, перше скажу, християнство або своє е, життя, е, розумієш, що люди проходять певні етапи. Етап був нашого покаяння, коли ми дійсно відкликнулися на поклик Божий і зрозуміли, що без Ісуса Христа нашого життя далі бути не може. Без Нього життя не існує, тому що Ісус Христос є той вірний Бог, який створив небо й землю, який дійсно знає, що таке життя, і відкриває для нас, і має для нас майбутнє. Ми це пізнали, і далі настав у нас період життя, коли ми прислухалися до Божих заповідей, прислухалися до людей, які нас наставляли, які говорили до нас, казали, це можна, це не можна, це згідно Писання, це згідно, не згідно Писання. І ми слухали досить багато настанов, сприймали них і формували в себе людину або в своєму розумі, в своєму серці ми формували християнина або образ християнина, який він має бути в нас, яке ми маємо бачення, що ми маємо бачити перед собою, як ми маємо поводитися, як на протязі тижня, як в неділю, як і ці різні моменти ми знаємо, і вони вже в нас закарбувалися. Багато чого нам сьогодні не потрібно вже нагадувати про це, бо воно є в нашій пам'яті. Що, я так скажу, воно війшло вже в нашу привичку, а без чого ми вже не уявляємо свого життя. Тому що розуміємо, що ми як послідовники Ісуса Христа, ми в цьому пробуваємо і, повторюсь, не уявляємо свого життя без цього. І цей етап, він нашого життя проходить день за днем. І в цьому ми бачимо себе, перевіряємо, може, і е, кажемо, що я вже цього досягнув, я вже цього досягнув. Як хто себе оцінює. Але приходить момент, коли ми можемо сказати, порівняти себе навіть з іншими людьми, або взагалі порівня, е, проаналізувати себе навіть згідно Слова Божого, згідно тих заповідей, які ми вивчили, які є в нас, і ми можемо сказати, що ми вже досить багато е, досягнули. І ми вже досить так збагатилися, можемо багатьох і навчити, і передати, як правильно служити Богові, що правильно робити. Ми бачимо свої добрі вчинки, і це все є добрим в нашому житті.
Цей чоловік, він подібно таким е, був чоловіком. Але приходить до Ісуса і каже, а що мені ще доброго зробити, щоб мати вічне життя? Я є багата людина. Говориться, що це багатий, а як ми знаємо з Писання, що в ізраїльському народі Бог благословляв тих, які служили йому, а якби заслуговували прокляття ті, які не служили. І багатство було одним з критеріїв, що людина служить Богу, що людина виконує заповіді Божі, вона отримує благословіння. І тому він це все досягнув, і він каже, а що мені ще треба? Я дивлюся на себе, і мені більш нічого якби не вистачає, а ти скажи мені, що потрібно. Я не знаю, чи в вас думки такі приходили, що все, що є навколо вас, воно говорить, що ви вже своїми силами багато чого досягнули, ви багато чого виконуєте, багато чого, чого вже ви можете сказати, що тримало вас, воно відійшло на інший план, ви досягнули успіху. Але є питання, на що я сьогодні покладаюся, покладаю свою надію, або що є критерієм того, що я вже досягнув якоїсь величини такої в служінні Богові, поклонінні Богові, що я можу себе поставити на якийсь високий п'єдестал. В цього чоловіка, може, це було багатство, ці статки, які він мав. А що сьогодні є в мене? Може, і подібно, як і в цього чоловіка, є те, що ми виконуємо всі заповіді. І те, що ми з дитячих років вже їх виконуємо. Може, хтось пізніше прийшов в світу, з дитячих років не виконував ці заповіді, але вже на протязі певного часу він їх виконує десять, двадцять, тридцять років і каже, мені достатньо цього, я в цьому можу пробувати. Я, е, на, подивившись на свої вчинки, я можу сказати, що я вже є багатий християнин. Але цьому чоловікові зародилася іскорка, яка не давала йому спокою. А чи можу я далі так продовжувати життя? Що мені зробити? Ісус відкрив йому досить важливу істину, яка і є для нас. Ісус сказав, віддай багатство. Віддай на те, що ти покладаєш свою надію, те, що є критерієм твоєї святості, те, що є критерієм того, що ти можеш величатися себе, віддай його.
А як? З однієї сторони, багатство або статки, які нажив, вони потрібні, з іншої сторони, це такий привілей, це Боже благословіння, а як з ним розпрощатися? А тоді ще роздати і слідувати за Христом. Ісус, до чого ти закликаєш мене сьогодні? І не зрозумів він. Просто сум прийшов в його життя. І він відійшов. Сьогодні, якщо б Ісус Христос, Він звернувся до мене і до вас з подібними словами, на те, що ти надієшся, воно не так. Коли ти надієшся на свої вчинки, це ні, віддай його. Коли ти щось бачиш, віддай його, не надійся на це. Я думаю, щоб ми трошки дивилися і не розуміли, і сум би і прийшов би в наше життя. Але заклик Ісуса Христа був до іншого етапу його життя. Етап життя, коли ти виконуєш заповіді, він просто виконуєш заповіді, він пройшов. Ти можеш стати інше, ти можеш отримати більше благословіння в своєму житті, як ти отримував. Ти отримував статки, ти отримував те, що від заповідей, але ти можеш інш, більше благословіння отримати, пішовши за мною, живучи життям жертви. Коли ти будеш жертвувати, для цього чоловіка було потрібно пожертвувати своїм багатством. Для нас можуть бути інші виклики, до яких закликає нас Христос. Ти до цього часу жив ось таким життям, але від сьогоднішнього дня тобі потрібно начати жертвувати. Жертвувати своїм часом, жертвувати тим, може, і своїми статками, жертвувати своїм сном, жертвувати і іншим, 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 що є в нашому житті. Можна це перелічувати багато. Але чи готові ми це, коли скаже для нас Ісус, пожертвуй? Адже в нашому розумі портрет християнина є, який сформований на заповідях, на постановах якихось. І ми знаємо його, і ми знаємо, що це достатньо. А Ісус закликає, а я ще бажаю, щоб ти пожертвував. Коли ти ходив на зібрання, може, три-чотири рази на тиждень, а може Ісус закликає тебе ще десь зібратися просто з близькими сусідами на молитву. А може ще інше до якихось справ закликає тебе Христос, але ти знаєш, що твій графік, він вже зміниться, твоє бачення, воно зміниться, і твоє життя, воно зміниться, коли ти почнеш жити життям жертви, твоє життя, воно докорінно зміниться. І інколи християн приходить печаль. Вона приходить печаль, тому що не Хочеться міняти до цього, що привик, не хочеться міняти, адже набагато що покладав вже якби свою надію. А Ісус Христос, Він закликає до цього, до живої співпраці. Тому що певного часу Він пройшов цю працю, або Він пройшов ці етапи життя, і кінець Його жертва була, коли Він віддав своє життя. Для нас Він сьогодні закликає пожертвувати може в якихось окремих аспектах нашого життя. Нехай Господь Він допоможе нам в нашому житті, щоб ми не зупинялися на етапі, коли ми тільки виконуємо заповіді, які написані або які вже є в нашому серці, а щоб ми постійно росли в Господі, готові були йти за Ним, куди Він нас поведе. Його ім'я хай буде прославлене. Амінь.
Хай всі спасені скажуть, Бог благий. Хай всі спасені скажуть, добрий Бог. Хай всі спасені скажуть, мудрий Бог. Дивний, славний, люблячий. Хай заспівають його величі, хай оспівають його праведність, хай оспівають всі його діла. Дивний, Славний, люблячий. Алелуя, алелуя, преславний Бог, алелуя, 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 преславний Бог, алелуя. Слава, лиш Богу слава, більш ніхто не гідний похвали навіки. Слава, лиш Богу слава, більш ніхто не гідний похвали навіки Бог. Алелуя, алелуя, преславний Бог, алелуя.
Коли болить тобі і серце плаче, душа, немов обірвана струна, не забувай, є той, хто бачить і стане другом в складний час. Не плач, мій друже, чому в сльозах очі? З тобою той, хто твоє серце знає, почує крик німий твій серед ночі і під крилом могутнім заховає. Коли ніхто не бачить, всім байдуже, що коїться в твоїй душі, і не спитає, як ти, друже, до Бога помолись в тиші, а Він ніколи тебе не залишить і не пропустить молитов твоїх, Він сльози висушить і втішить, і твої рани залікує всі. Якщо тебе ніхто не розуміє, якщо тягар важкий тебе гнітить, що, то знай, що Бог Творець єдиний, є лікар, друг і батько твій. Коли в молитві ти до нього прийдеш, розкажеш все й довіришся йому, назустріч він до тебе вийде і руку простягне свою. Твій кожен крик і подих, слів потік, куди від нього можуть заховатись? До цього часу він тебе беріг, ніколи вже не буде залишати. Слава Богу.